Так, сьогодні ми поговоримо про цей маленький, низенький німецький автомобіль, який Німеччину бачив, як я Америку. Заміримо розгін до 100 і взагалі я вам розкажу свої емоції від цього дизельного двигуна. Всім привіт! Я Володимир і ви на каналі «Під капотом». І сьогодні в нас на тест-драйві пацаняча американка ціною 11-14 тисяч доларів. Джетта шостого покоління. Поїхали! І що, хлопаки, в нас шосте покоління, самий безпечний автомобіль, от йдеш до машини, зашпортався, впав головою в цей кутик і забився. <laughs> То пиздець, як вони таке придумали? Коротше так, ця платформа виготовлялася в нас з 2010 по 2018 рік, називається PQ35, але не забуваємо про PQ46, яка вже є збільшена, і на якій робили Volkswagen Passat. На цій платформі в нас зробили Тігуани, ой, точніше Таурани, оті Audi Q3, Шкоди Єті і легендарний Golf Scirocco. До речі, в кого такі є, пишіть в коментарях, зробимо тест-драйв. Я просто сам би хотів на такій машині попробувати поїздити. Збоку бачив, за рулем не сидів, хотів би попробувати. Ось. А в нас звичайна Джетта, американка, була бита по п'яні в морду, збиралася в Мексиці, нікому не потрібна, мать одиночка. Привезена сюди до Львова і тут продається за 14 тисяч. Але якщо серйозно, зовнішнього вигляду нема, фар нема, ну я маю на увазі нормальних, противотуманок теж немає. В принципі, немає нічого, крім люка. Люк відкривається, все по чіткості. Але ви маєте за такий зовнішній вигляд, в принципі, малу ціну. В район 11-14 тисяч доларів. Тому і цей автомобіль називається народним. А ще й з цим 2-літровим дизелем зараз на 140 кінських сил. 140. То вже не шутки. І от у нас під капотом 4-циліндровий, 16-клапаний, дизельний двигун, TDI-шний, тобто самий такий простий, надійний, турбований на 140 коней, як я вже казав, на 320 ньютонометрів. До речі, які тих 1,5 тони тянеть досить різко. Тільки кажу, коробка трошки оце тупить, тому я би радив її зразу чіпанути. Але тут так само випливає нюанс, тому що у нас коробка DSG з мокрим сцепленням DQ250, яка в принципі в теорії витримує 250 ньютонів крутного моменту. Але в максимальному піку якраз оце максимальний крутний момент 320 ньютонів. Тобто, якщо ви чіпанете мотор, і він вас буде видавати вже 400 ньютонометрів, там десь на 190 до 200 кінських сил, То коробка, в принципі, просто не витримає. Тому я не знаю, як оце обійти, але пацани кажуть, що чіпують і все воно тримає, і все нормально. Але то вже таке, знаєте, то чіпування то є на ваш страх і ризик. Але і так машина досить непогано їде. Ну, хоча ця секунда мене трохи дратує. Дивіться, автомобіль досить економний, 5 літрів на сотку бере. Я не можу знайти моментального розходу там, тому що там все милі, галони, розхід якось... Блін, Америка, йомаю, не по пацанячому все написано, просто приблизно власник каже, там 5, ну 6 літрів бере на сотку. Якщо їхати по трасі там 110, то будете мати там 4,5 літри. Але як то, ну, то все говорять пацани отаку штуку. Дивіться, під капотом у нас практично немає місця, бо це найбільший двигун, який ставився на цій моделі. Тобто показує, що це така багата комплектація, бо коли ви заглядаєте під капот і там дуже багато вільного місця, значить у вас моторчик маленький і комплектація не сама модна. Ось, у нас протилежне. Ми ще маємо ремінь ГРМ, не ланцюг, ремінь, тобто там час від часу треба за ним дивитися, його міняти. Ось, але як я вже й говорив, ресурс 400 тисяч, я думаю, що це досить непоганий результат. В нас, до речі, 100, щось там 70 тисяч кілометрів машина проїхала без ніяких, можна сказати, ремонтних робіт по двигуну. Була бита трошки вперед, от і все, оце поміняли, поставили цей синій значок. Я так розумію, який був на зеленій, такий і купили. Тобто цей синій колір тут ніякого відношення до цього немає. Це не гібрид, простий дизель. Євро 5, здається, має. І, та не здається, а точно Євро 5. І що ще з великих мінусів хочу сказати, це оця от палка. Гідроупор хотілося би поставити. А так в загальному все чітко. Так в загальному хочу сказати, просто міняйте масла, вчасно фільтра, і буде дешевше вам їздити, ніж на газу. І ще хочу сказати за 16 колеса. Якби вони тут не дуже сильно гарно дивляться, але зато ви маєте помірну м'якість ходу, тому що реально підвіска жорстка. Якщо ви поставите якісь 21 китки, це просто буде як трамваєм по бруківці. Ну, взагалі нікуди. Ось. Тут ще ми маємо такі дзеркала, досить нормально в них видно. Маємо дублюючий поворотник, маленьку ручку, таку як в Део Матісі, великі двері. Все, то все, що я можу вам сказати. Підвіска спереді і ззаді, понятно, незалежна, але в деяких версіях була балка. А перевірю. Ні, тут незалежно, все по чіткості. Йдемо до багажника. Багажник у нас 500 літрів, досить великий, досить великий. Всі там любителі Шкодів, Октавій, то всього зацінять. Багажник просторий, все по чіткості. Сидіння складаються, тобто чик, тянете, сідушка падає. Мало би впасти, але не падає.
О-о, ми поламали машину. Коротше, взагалі-то працює, просто щось поламалося іменно зараз. Іменно під час зйомок мусить щось поламатися. Ви тут нажимаєте, сидіння падає, двометровий плінтус пхаєте, все їде, все по чіткості. Далі під низом у нас є докатка, що вже ліпше, ніж ті всякі ремонтні штуки. Повнорозмірна докатка, тобто повноцінне колесо навіть тут лежить. Ось. Вроді би з заводу має йти вужча докатка. А ні, це оригінальна докатка, блін. Широка, просто повнорозмірна докатка. Хоча на ній пише максимум 80 км на годину, 195 на 65. А тут у нас трошки. Все одно, оця докатка то по-любому ліпше, ніж всякі там ремкомплекти. Тому що я недавно там пробив колесо, я уявляю, якби я собі там заправляв той клей, надував, то все. Це чисто геморой. Поставив колесо за 2 хвилинки і поїхав далі. Все. А так в загальному матеріали тут такі дешеві, тобто ну, не пахне багатством. Просто така от дешевизна, такий велюрчик такий неякісний. Ну блін, а що ви хочете? Народний автомобіль, туди він не має бути багатим. Тут ви можете себе відкрити з багажника, якщо вас закриє хтось, то вже в курсі. Є камера заднього виду, дівчатам допомагає. Все, йдемо до салону. Бізнесмен сів назад, сам за собою. Місця ви бачите багато, можна навіть пристібнутися. Перед тим, як ви пристібнетесь, ви по-любому ногтями будете шургати по тому дешевому пластику, для того, щоб взяти ремінь. Ну, чесно, не дуже дорогі матеріали, але зато маємо широкий підлокотник з двома підстаканниками. Бізнесмен тако пристібався, то тріндець. О, все, ви собі пристібнулися, сіли комфортно, п'єте кавусю і дивитесь на цю убогу шкіру на водійське сидіння. Вона просто з такою великою перфорацією, якоюсь завеликою, як колись були в діда кірзаки такі от на роботі видавали на заводах. Ось такої самої шкіри тут сидіння. Ну якось так. Дверна карта так само дешевка, якщо ви мене щось чуєте, бо це просто тріндець. Тут пластик типу під метал, маємо склопідйомник з доводчиком, що теж VIP, VIP персона, блін. Тут кишеньки ми не маємо, маємо тільки на дверці, типу на фляжку і там на сміття, в принципі. Все, ззаді ви ще можете закрити автомобіль, тут відкрити. Не знаю, на що та кнопочка, ліпше би дали якийсь дефлектор, хоча б на кондиціонер чи якусь там, вже не говорю про регулювання температури. Просто дефлектор. Кишенька, в яку не влізеться нічого, от 8 плюс хіба що по діагоналі. Тобто отак не влазиться. Отак, ну що це за кишенька якась така взагалі ніяка. От, тут є прикурювач, тобто розетка на 12 вольт, і тут ще якась кишенька, непонятно для чого. Ну це якась пародія, як то буде? Отак от телефон валятись, він розіб'ється, він вже розбився, все тріснув, треба скло міняти. Коротше, типу маємо комфорт, перфоровану шкіру, але в загальному виглядає так досить бідно. Трошки, трошки комфорту ще додає люк, от для заднього пасажира, бо водій того так не відчуває.
Все, ззаді більше мої повномочія, все, йдемо наперед. Спереді по якості матеріалів, в принципі, нічого не відрізняється. Так само карта жорстка, правда, спереді вже має м'який пластик. Респект. Шкіряний руль з регулюванням ручним, з бомж-регулюванням, як я його називаю. От. Ще тут цікава штука, що немає регулювання фар. Регулювання проводиться тільки під капотом і тільки викруткою, раз і на все життя. Тут ви можете тільки включити і виключити. Ніякого авто, ніякого нічого. Що з плюшок, це тільки круїз-контроль. Це, ну, це реально респект. Круїз то корисна штука, яка вам по-любому пригодиться. Тут на дверній карті ми маємо 4 склопідйомника і 4 з доводчиками, що теж немаловажно. Плюс у нас є електрорегулювання дзеркал і дзеркала з підігрівом. Зимою оціните. Підігріву лобового скла нема, тільки підігрів заднього. Переднє ви можете тільки обдути. До речі, кондиціонер є, клімат-контролю нема. Чого нема клімат-контролю в такій машині? Не знаю, кліма, мені здається, вже мусить бути на всіх машинах. Але є підігрів сидінь, що теж немаловажно. Підігрів сидінь зимою оціните. Оці всі фішки з підігрівами реально оцінюються тільки зимою, тому що літом, ну є та є. Вроді би нема підігріву руля, вроді би зараз нормально, а от зимою будеш їздити в рукавичках. Ось. А приємно, коли взятися за теплий руль і собі їдеш горя, не знаєш. Навіть, можна сказати, будеш гріти руки до руля, як триматися за батарею. Ось. Давайте пару слів про мультимедію. Невеличкий екран, маленький екранчик. Можете підключити свій айфончик або Android через Bluetooth. Я переважно так і роблю, через YouTube Music або просто через YouTube собі слухати музичку. Ще в нас там є радіо, і яке ніхто не слухає. Ну, або слухає, <laughs> не знаю. Ну, тобто можна підключити і телефон, можна слухати радейку, можна запхати диск. Ну, диск вже точно ніхто не слухає. Я один раз в тому житті купляв диск Кузьми Скрябіна. Все, більше нікого не купляв. І не хочу. Так, давайте ще я трошки розкажу про місце отут. Місця на телефон нема. Я свій телефон ставлю в підстаканники, тому що тут не продумано місце під телефон. Тут є якась мінімальна кишенька, але вона підходить на Nokia 1120. Дуже маленька. І оці убогі розеточки на 12 вольт — це просто якийсь тріндець. Дуже не якось так похабно зроблено, ну негарно. Ну тут, там, де коробка, ну маємо такий от типу під метал, щось, якийсь такий пластик, який, ну, сюди бажано нічого не ставити, бо він поцарапається, буде виглядати просто як бомж-машина. Так, ще хочу сказати, що у нас звичайний ключ, такий як до вас вдома, просто запихаєте, провертаєте і газуєте. От, нічого складного, але вже хотілося б якогось безключового доступу, кнопочку нажав і поїхав. Тут поки що простий ключик. От. Ще, до речі, сидіння регулюється вперед-назад ручну, таке комбіноване регулювання. Маємо тут такий рычажок, щоб підняти сідушку, треба трошки підкачати. Так.
О, отак ви будете виглядати тоді, коли ви будете підкачувати сидіння. От, спинку вже нагинаєте по-хлопськи в електронному режимі. Так само і водій, і пасажирське сидіння, все то саме, вперед-назад ручне, вверх, вниз, отут є рычажок, а спинку вже електрично. Тобто, ну, мелочно, але не знаю. Дехто каже, я люблю, коли регулюється вручну, дехто каже, люблю електрично. З одного боку, це круто, коли електрично, бо ти собі не напрягаєшся, просто кнопочку нажав і поїхав. А з другого боку, якщо щось станеться з електрикою, потім вам треба буде посунути сідушку, і ви цього зробити не можете. Або під час аварії, коли там мотор падає вам на ноги, так само електроніка не працює, чи там щось, не знаю, поламалося, і ви вже заблоковані. А це зроблено, в принципі, в цілях безпеки. Ви чик відсунули, і у вас вже є до вас доступ, вас можуть витягнути з машини. Ну, використовується така фішка раз там за життя або взагалі не використовується, але, ну, безпека все-таки повинна бути. Так, що ще цікавого хочу сказати? Бардачок є. Бардачок є, в принципі, досить непоганий. Якби пару речей туди влізеться. Є спеціальний відділ для сервісної книжки. У нас машина 2014 року, до речі, продається. Саме цей екземпляр, якщо когось цікавить, там пишіть в приват. Мені, до речі, мій кум каже: Володя, ти кажеш, що машина продається, до тебе зразу падає довіра. Хочу вам сказати так от, з того, що машина продається, я нічого не заробляю, нічого з того не маю. Я можу сказати взагалі, що машина говно, не купляйте її. Але я перед тим, як брати машину на тест-драйв, кожного разу питаю власника, ти продаєш свою машину чи ні? Якщо продаєш, яка ціна? 80% власників кажуть, що вони продають свою машину. От я і вам говорю, що машина продається, я її не продаю, я її не хвалю, я її там спеціально не принижую, спеціально не вихваляю. Так що не звертайте на це увагу, як я говорю, що автомобіль продається. Все, я думаю, на тому питання закрито. Давайте проїдемося, ще подивимося, як вона по їздових характеристиках. Ну що, хлопаки, поїхали. Ногу на тормоз, ключ провертаємо. Чик-чик. Дізель завівся. Брррр, блядь, трактор. Пристібаємося обов'язково. Ото є наша техніка безпеки. Зразу хочу сказати за ручник. Ручник такий великий, нігерський, такий чорний, просто тріндець. Ну, чесно, якось тут не дуже гарно виглядає. Якось так. Але маємо режим спорт, що дозволяє нам трошки подубасити на тій машинці. Так що погнали, пацани. Ну, розкручує майже до 5000 розкручує той мотор в режимі спорт. Їде досить непогано. Зразу відчувається таке різке управління. Тобто таке от нотки BMW тут все-таки є. Таку от резвість. Тобто ти повернув руль, він і повертає. Типу, все чітко. Машина їде як по рейсах, як я Audi SQ5.
Як Audi S5, ви чули, що я сказав? Йой-йой-йой, зараз закидають мене ссаними тряпками. Ну, в принципі, сидіти комфортно, відчуваєш себе тут в якомусь космольоті BMW. Ну, чомусь такі от відчуття з BMW все-таки тут є. Хоча тут 140 коней, BMW навіть не пахне, але напевно через те, що машина легенька, там тонну 450, там майже 1,5 тони, вона так легко їде. Підвіска трохи жорстка, от зараз заїдемо в яму спеціально. Ну, тут ще більш-менш, але от як їдеш по бруківці, все трясеться, все дребіжить. Хотілося б якогось більшого комфорту. Але то Америка, в Америці ям нема, дороги рівні, все чітко, і тому там би була ідеальна машина. А в нас хочеться трошки пом'якшості. Але як буде трохи м'якше, відповідно буде не таке управління, тому треба вам вибирати самому, що ви хочете. Хочете м'якість, беріть джип, хочете оперіння, <laughs> йоп твою мать. Коротше, хочете, щоб ваша машина добре керувалася, то беріть джету. Воно мені нагадує дуже керування з Гольфом 7. Тобто я їздив на сьомому Гольфі, теж 2-літровий TDI-шний мотор, але там було 150 кінських сил. Мені дуже сподобалось, як він їде. Тобто там тяга була просто неймовірна. Серйозно, таке відчуття, що під капотом не 150 коней, а 250. Ну, тут приблизне відчуття, тут, ну, понятно, що вона там нікуди не їде, тих 10 секунд, але, ну, відчуття все-таки якісь є. Тобто для простого такого пацана, який з дев'яточки пересяде на цю джету, він скаже, що вона пре. Я зрозуміло, там після Тесли вже нічого не їде. Тому що коли ти поїздив на нормальних машинах, які там розганяються 5 секунд до сотки, ну то ти вже 10, то взагалі 0. Але от, блін, сіла би тут моя мама, вона би сказала: ого, як вона класно їде. Тобто для простої людини ця машина досить адекватна, досить нормальна і приємна. Ну от, газ в пол, все-таки є якийсь прийомчик, воно трохи газує. Ну, чесно, емоцій не дарує, але їде. Тобто по місту хватає. По трасі, я теж думаю, буде нормально. А от ми їдемо просто 120, тако налегке. Немає просто того підриву. Всього-навсього 320 ньютонів. Хоча для цієї машини це не всього-навсього, а от в загальному 320 це мало. Я люблю 500. 500 і вище. Тому що все, що до 500, ну це все таке. Ну, все залежно від ваги, я не спорю, але треба чіпувати, пацани. Треба чіпувати.
Коротше так, ще цікаво відкривається люк такою крутілочкою, треба покрутити, і тоді лючок від'їжджає. Не знаю, я просто такого ніколи не бачив, перший раз їздив просто на трьох машинах, на дідовому Жигулі і на своєму Volkswagen 81-го року. І тому для мене це трохи дивно. Але прикольно то, що він є, додає такого простору, світла і все. Що хочеться сказати ще по динаміці. Буду повторюватись, напевно, тому що для міста хватає, тобто десь там перестроїтись, вклинитись, тобто от, якби з полоси в полосу вам по діагоналочці дати газку, нормально машина вписується, все чітко. Незважаючи на тих 140 коней, ну, не знаю, мені здається, що машинка якось дуже добре їде на тих 140 коней. Салон трошки біднуватий, тому з часом він вам просто проїсться і ви на нього просто не будете звертати уваги. От, тут не буде такого, що ви там маєте машину півроку і потім знайдете ще якісь скриті функції, цікаві кнопочки і так далі. Тут все дуже простенько. Америка все-таки не Європа. Навіть в окулярнику і то ми не маємо ніякого бархату, просто така от тверда резина, яка буде царапати ваші окуляри, ваше скло. Все, можна нажати кнопочку SOS, поговорити з дядею.
CarNet services are currently not activated. Please call Volkswagen for more information or to activate your service.
Ну, коротше, коли скучно, можете собі нажимати, говорити, але то тьотя, не дядя, перепрошую. Є круїз-контроль, можна включити собі. От. Чик, зажимаємо круїз, і ми вже їдемо на круїзі. Все чотенько, от ноги тримаємо знизу, все їде. Ну, круїз корисна штука, особливо на далекі дистанції. А ця машина дозволить вам їхати на далекі дистанції, тому що переважно дизеля і беруть для того, щоб їздити десь далеко. Бензу беруть для того, щоб кататися по місту, а дизель, якщо ти десь любиш подорожувати. Ну і ця машина, відповідно, велика, має великий багажник, можна там багато сумок поставити. Ще навіть зверху можна собі той чемодан, ту лодку поставити і їхати, і горя не знати. Двигун тут такий, що ви в будь-який час його, в будь-який мороз завів, поїхав, горя не знаєш, не паришся, нічого там не робиш, просто міняєш фільтра і заливаєш солярку, бажано непогану солярку, а в нас доброї немає. Коротше, просто заливаєш солярку і їздиш. Все. Так, хлопаки, давайте перевіримо розгін до 100 швиденько. Раз, два, три, режим спорт. Погнали! Газпол, кікдаун, буксуємо. Ну, шліфуємо. Машинку треба тримати, чесно скажу. Ми, напевно, тут не розженемося до сотки. 0-100, 9 секунд. 9. Це, в принципі, показник такий, як йде з заводу, все чітко.
Ну і що я хочу сказати? 9 секунд до сотки – це непоганий результат. Я би сказав, машина підходить для всіх, для пацанів, які там не люблять сильно поганяти, які люблять просто такий мінімалістичний комфорт, без всякого пафосу, пантів і того всього. Просто надійну машину, яку в будь-який час завів і поїхав в будь-яку точку світу. Що дизель вам це точно дозволить зробити. Все. Кого цікавить дана тематика, підписуйтесь на канал, ставте лайки, там ще є дзвіночки, як завжди, щоб нічого не пропустити. А з вами був Володимир. До нових зустрічей. А ми погнали далі. Ліхачить по місту. Газує трохи. Кажу, пацанам сподобається.